Сьогодні ми разом з вами приготуємо корисний, смачний та яскравий рулет зі шпинатом та червоною рибою. Для приготування ми беремо свіжий шпинат, можете взяти заморожений, але я завжди готую зі свіжого. Його треба добре промити, поставити велику кастрюлю з водою і в киплячу воду помитий шпинат ми відправляємо на декілька хвилин. Коли він стане яскраво-зеленого кольору, перекладаємо його в льодяну воду на пару хвилин, щоб він охолов, зберіг свій яскравий колір та смак і корисні властивості. Після чого відкидаємо на друшлак і трохи віджимаємо. Всю воду не намагайтесь витиснути з нього, буквально, щоб вона зайва вийшла. Далі беремо яйця, відділяємо жовтки від білків. Наш віджатий шпинат відправляємо у блендер, додаємо до нього жовтки, сіль добре перемішуємо до однорідної маси, потім додаємо борошно і ще раз все ретельно перемішуємо. Так ми отримаємо першу частину для нашого шпинатного бісквіту. Приступаємо до збивання білків. Відділені від жовтків білки ми збиваємо у пишну стійку білу піну. Ось до такого стану. І її поступово невеликими порціями додаємо до нашої першої частини і перемішуємо легкими, не поспішаючи, легкими рухами. Бажано це робити силіконовою лопаткою, якщо вона у вас є, або, як я, можете робити це ложкою. Головне, не поспішайте і дуже ніжно та бережно перемішуйте. Так ми отримаємо чудову бісквітну масу з шпинату, яку будемо запікати в духовці. Для цього ми застилаємо деко пергаментом і виливаємо на нього нашу суміш, розрівнюємо її прямокутником. Розмір дивіться вже в залежності від кількості інгредієнтів. До речі, зараз вони з'являться на екрані. Розрівняли і відправляємо в духовку на 10 хвилин при температурі 180 градусів випікатись до готовності. Готовий бісквіт дістаємо, знімаємо з пергаменту і даємо йому трохи охолонути. В цей час готуємо начинку. Для цього беремо м'який крем-сир, старайтесь брати його ніжно-вершкового смаку без кислинки. Можна додати для ніжної текстури вершків 33% і сік лимону. Отриману суміш легко наносити, і вона буде мати дуже ніжний кремоподібний смак. Наносимо тонким шаром на наш спечений бісквіт. Повністю нанесли. Далі беремо червону рибу. Рибу нарізаємо на скибочки. Можете взяти будь-яку кількість за смаком, більше, менше. В мене був ось такий шматочок, я взяла побільше, але в цей раз я рибку не солила, а купила магазину. До речі, вона мені не дуже сподобалась за смаком. А як засолити рибу, ви можете побачити в рецепті, який з'явиться зараз на ваших екранах. Отже, нарізану рибку виклали на наш бісквіт з крем-сиром і загортаємо щільно рулетик, але дивіться, не розірвіть. Загорнули, прим'яли, далі нам треба його відправити в холодильник. Для цього, щоб він тримав у нас форму і не розгортався, ми беремо харчову плівку, добре загортаємо наш рулет, буквально як цукерочку, можна ще ось такий лайфхак декілька разів прокрутити, щільно замотали. В ідеалі на ніч відправити на холодильник, якщо нема часу, то хоча б на 2-3 години. Наступного дня дістаю рулет з холодильника, він прекрасно тримає форму, він застиг, виглядає ідеально, смакує бездоганно, стане окрасою будь-якого святкового столу. Якщо вам сподобалось, обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку, а попереду багато цікавих та смачних рецептів. Я бажаю вам смачного!